Він збрехав і використав підроблені документи, щоб отримати інтерв'ю з моєю матір'ю. Він висував скандальні й неправдиві твердження про королівську родину, які використовували її страхи та підживлювали її параною. З моєї точки зору, тобто підступний спосіб, у який він здобув інтерв'ю, суттєво вплинув на те, що сказала моя мати. Це лише кілька з листів, які Діана писала протягом багатьох років і які її родина дуже цінує. У складному гобелені королівської історії небагато постатей так глибоко захопили уяву публіки, як принцеса Діана. Її спадщина, позначена співчуттям, елегантністю та глибокою відданістю синам, і далі має потужний вплив. Серед багатьох аспектів її життя особливо зворушливе місце посідають її листи. Ці рукописні послання дають інтимний погляд у її світ, розкриваючи думки, почуття та глибокий зв'язок із родиною. Один особливо зворушливий лист, який Діана написала своєму синові, принцу Вільяму, нещодавно знову з'явився, висвітлюючи материнську любов і тісний зв'язок матері й сина. Це відкриття не лише дає глибше розуміння приватного життя Діани, а й підкреслює незгасну любов, яку вона відчувала до своїх дітей. Передумовою створення листа є двадцять четверте червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, день, коли принцу Вільяму виповнилося шість років. Лист дає зворушливе уявлення про життя принцеси Діани в період, що водночас характеризувався особистими викликами та непохитною материнською відданістю. Рукописний лист, надісланий з Кенсінгтонського палацу, був адресований сержанту Джорджу Блуму, члену спеціального супровідного підрозділу лондонської поліції. У центрі листування була щира вдячність Діани за мотоциклетний ескорт, організований у межах святкування дня народження Вільяма. Її слова – це не просто подяка, вони відображають її уважність як матері та визнання тих, хто намагався зробити той день особливим. У той час Діана перебувала в центрі громадської уваги, зіштовхуючись з очікуваннями королівського життя, водночас намагаючись захистити своїх синів від його жорсткіших сторін. Те, що вона вирішила написати сержанту Блуму особисто, замість доручити секретарю надіслати офіційне повідомлення, говорить багато про що. Це показує жінку, яка, попри світову славу, твердо стояла на землі і цінувала значення доброти, служіння та вдячності. Лист демонструє щире прагнення Діани встановлювати людський зв'язок з іншими, чи то працівники палацу, чи, як у цьому випадку, поліцейські, які завдяки мотоциклетному ескорту сприяли радості її дитини.
Подія, пристосована до уяви та жаги до пригод хлопчика, справила значний вплив на Вільяма. Лист Діани передає цей ентузіазм і вдячність, надаючи рідкісний і щирий погляд на те, наскільки серйозно вона ставилася до щастя свого сина. Вона не просто виконувала публічну роль, вона вкладалася в моменти, що створювали для її дітей тривалі спогади дитинства. Особисто подякувавши сержанту Блуму, вона також відзначила працю тих, хто зазвичай залишається в тіні і без публічного визнання робить можливими такі події. Тон листа теплий і позбавлений пафосу. У ньому немає формальності, якої можна було б очікувати від королівської родини. Натомість він звучить як повідомлення матері, яка щиро цінує уважний жест. Ця людська деталь надає глибини загальновідомому образу Діани, який часто визначався благородством і відданістю благодійності. Тут же вона не принцеса народу на світовій сцені, а просто мати Вільяма, яка знаходить час, щоб щиро і турботливо висловити подяку. Це листування також підкреслює здатність Діани встановлювати особистий зв'язок з людьми поза королівськими колами. У світі, який часто характеризується ієрархіями та дистанційованістю, вона завдяки щирості і скромності зближувала людей. Її лист до сержанта Блума є невеликим, але потужним прикладом того, як Діана будувала стосунки. Це підхід, що ґрунтувався на емпатії та повазі. Навіть у простому жесті сяяли її цінності, відкриваючи погляд у той приватний світ, який вона так рішуче оберігала для своїх синів. У змісті листа, у рукописному повідомленні, адресованому сержанту Джорджу Пламбу, принцеса Діана висловила щиру й теплу вдячність за святкування дня народження, організоване для принца Вільяма. Її слова відображали особистий сердечний жест, а не формальний королівський обов'язок. Вона подякувала сержанту Пламбу та спеціальному підрозділу супроводу лондонської поліції за внесок у те, щоб день став незабутнім. Вона окремо підкреслила, наскільки мотоциклетний парад захопив дітей і їхніх батьків. Фраза «Я й почати не можу описати, яку радість парад приніс тим малюкам і їхнім мамам» є не лише щирою, а й свідчить про глибоку чутливість Діани до почуттів оточуючих. Використання вислову «малюки та їхні матусі» добре відображає її тонкий гумор і материнський інстинкт. Це було безпосереднє, тепле звернення, яке показувало, наскільки вона звертала увагу на реакції інших і як цінувала їхню радість.
Вона зосереджувалася не лише на Вільямі, визнання спільно пережитого щастя також підкреслювало її турботливу натуру. Це відчуття залученості, у якому вона поширювала свою вдячність за межі того, що було зроблено виключно для її сина, багато говорить про її характер. Лист також підкреслює здатність Діани висловлювати вдячність особисто і конкретно. Замість загального «дякую» вона зосередилася на радості, яку принесла подія, і на докладених зусиллях. Такий рівень уваги показує, наскільки вона була залучена у виховання своїх дітей, не лише фізично присутня, а й емоційно глибоко включена в моменти, що формували їхнє дитинство. Її слова малюють образ матері, яка помічала усмішки, сміх і захоплення, викликані чимось таким захопливим, як мотоциклетний парад. До того ж, рішення написати лист від руки на папері з бланком Кенсінгтонського палацу додавало йому значущості. Це був формальний жест, але тон безсумнівно залишався особистим. Фірмовий стиль Діани, поєднання королівського протоколу і людського тепла відчувався в усьому посланні. Вона бачила і цінувала кожного незалежно від ролі чи рангу. Лист також є прикладом того, як Діана використовувала невеликі комунікаційні жести для підтримання значущих зв'язків. У середовищі, де жести часто можуть здаватися символічними або відстороненими, вона надавала їм справжності. Подякувати поліцейським за участь у святкуванні дня народження може здаватися дрібницею, але для Діани було важливо визнати, що їхній час і присутність мали реальний вплив. Ймовірно, лист багато означав для сержанта Блума та його команди не лише як визнання, а й як рідкісний погляд у приватне життя людини, яку зазвичай бачили лише крізь призму громадської думки. Зрештою, зміст листа відкриває матір, яка знаходила радість у тому, щоб дарувати щастя своєму синові та іншим, і яка не забувала тих, хто допомагав їй у цьому. Це невеликий документ, у якому зосереджені доброта, уважність і материнська любов Діани, усе те, що визначає її спадщину. Значення листа. Лист принцеси Діани до сержанта Джорджа Блума виходить далеко за межі свого безпосереднього контексту, як простого листа подяки. Він зберігає сутність Діани не лише як публічної постаті, а значно інтимніше, як матері, глибоко відданої щастю та емоційному добробуту своїх дітей.
Приділивши час, щоб особисто визнати радість, яку Вільям отримав на своє сьоме день народження, Діана свідомо прагнула плекати нормальність, захоплення і любов у житті своїх дітей навіть у межах королівського життя. Ця рукописна, тепла і щира подяка робить очевидними емоційний інтелект Діани та її здатність створювати справжні зв'язки зі своїм оточенням. Визнаючи радість інших, Діана постає не віддаленою королівською фігурою, а емпатичною, уважною присутністю. У ту мить вона була активною учасницею, повністю залученою до святкування дня народження своєї дитини. Ця відданість емоційній присутності в житті своїх дітей є частиною того, що зробило її такою улюбленою, і рисою, яка й досі формує те, як її пам'ятає публіка. Значення листа полягає також у його тривалій емоційній резонансності. Навіть через десятиліття після написання він продовжує відкривати погляд у той приватний світ, який Діана з такими зусиллями намагалася створити для Вільяма і Гаррі. Світ, у якому вони могли сміятися, гратися і насолоджуватися дивом дитинства без тягаря титулів чи камер. Повернення листа на перший план нагадує її дітям, що любов Діани до синів проявлялася не лише у великих жестах, а й у простих турботливих вчинках, визнанні та щирому спілкуванні, водночас підкреслюючи тривалий вплив, який Діана справляла на всіх, хто з нею контактував. Для сержанта Блума та його команди отримання такого листа тоді, без сумніву, було значущим жестом. Сьогодні він залишається стриманим, але сповненим сили у своїй простоті історичним сувеніром. Він нагадує, що людяність Діани часто виходила за межі її королівської ролі і що навіть її найменші жести мали величезну емоційну вагу. Позачасовість листа, його тон, почуття і послання і далі відлунює, особливо для принца Вільяма та принца Гаррі. У словах своєї матері вони можуть знайти підтвердження тієї любові і турботи, які отримали, а також цінностей, які вона їм передала. Лист не просто документує один день народження, він проголошує спадщину матері, побудовану на співчутті, теплі та значущості вдячності. Субтитри створені спільнотою amara крапка org.